Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні ми у Львові, зараз Палац Потоцьких. По завершенню цього дня дуже активно звітую про події, зустрічі, переговори та рішення. З самого ранку ми тут. Ще раз хочу подякувати місту Львів, усім львів'янам за увагу, затишок, емоційну підтримку, яка відчувалася протягом дня. Передусім відвідав наших захисників, тих, хто відновлюється після поранень у шпиталі. Дуже хоробрі хлопці, сильні. Подякував лікарям, які роблять все, щоб якнайшвидше відновити здоров'я наших воїнів. Був дуже радий побачити хлопців і дівчат, які навчаються в Національній академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Це було надзвичайно приємно почути, що все більше охочих стати офіцерами української армії. Конкурс на одне місце в академії зараз такий, який раніше був тільки у цивільних вишах. І це дійсно дозволяє пишатися і не просто патріотизмом нашої молоді, а тим, що люди вірять в Україну, в наші Збройні сили, у нашу перемогу. Вручив нагороди найкращим воїнам. Під час спеціальної церемонії на Марсовому полі Личаківського кладовища вшанували пам'ять усіх, хто віддав своє життя за Україну, за незалежність нашої держави у цій жорстокій війні. Немає іншої альтернативи. Ми повинні повернути усе своє, гарантувати безпеку для усіх майбутніх поколінь України. Провів переговори з генеральним секретарем ООН Гутеррешем і президентом Туреччини Ердоганом. Більшість пунктів, які обговорювались, вже є в новинах. Хочу сказати зараз кілька головних речей. Перше, немає жодних об'єктивних перепон, щоб місія МАГАТЕ не потрапила на Запорізьку атомну електростанцію. Сьогодні з паном Гутеррешем обговорили параметри цієї місії і те, що вона може дуже швидко і цілком безпечно потрапити на станцію в легальний спосіб через вільну територію нашої держави. І тільки так. Той, хто влаштував ядерний шантаж, точно не може бути транспортером будь-яких таких місій. Росія має негайно, безумовно допустити представників МАГАТЕ на станцію, і так само негайно і безумовно вивести свої війська з території станції. Світ має силу, щоб це забезпечити. Якщо ж не забезпечить, то це означає, що можна просто викинути на смітник увесь корпус міжнародних документів щодо ядерної радіаційної безпеки. Росія знищує цей міжнародний порядок. Другий надзвичайно важливий пункт переговорів – це українські полонені, які утримуються Російською Федерацією. Я закликав пана Генерального секретаря застосувати всі можливості О О Н, щоб забезпечити виконання Росією усіх норм міжнародного права щодо полонених. І ми обговорили направлення місії зі встановлення фактів в Оленівку. Повна правда про цей російський теракт має бути і буде встановлена. Звичайно, говорили про експортну зернову ініціативу. Результат є не тільки для України, для світу, бо відчувається, що гострота глобальної продовольчої кризи зменшується. Тому дуже потрібно більше безпеки, більше обсягу експорту, більше суден, які можуть постачати українське продовольство з наших портів. Дуже предметні переговори з багатьох тем провів сьогодні з президентом Туреччини Ердоганом. Вдячний йому за незмінну підтримку суверенітету, територіальної цілісності нашої держави. Обговорили оборонну співпрацю і економічну, і енергетичну. Дякую Туреччині за готовність взяти під патронат відбудову Харкова, Харківську область. І це місія для дійсно потужної країни. Сьогодні зроблено перший крок, підписана домовленість щодо інфраструктури. Закликав і пана президента, і пана генерального секретаря озвучити максимально жорстку позицію щодо планових Росією псевдореферендумів на окупованій території. Будь-який псевдореферендум буде ударом по обличчю міжнародної спільноти. І хочу зазначити сьогодні ще одну річ. Надзвичайно жорстка ніч була у Харкові. Більше десяти загиблих. Знову обстріляні Миколаїв і Запоріжжя. Російська армія витрачає колосальні ресурси, щоб захопити ще хоч кілометр на Донбасі. Російські посадовці повторюють погрози Одесі та іншим містам України. Ми бачимо, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Ми бачимо, що відбулося в Оленівці. Ми з вами можемо і повинні думати тільки про те, як перемогти. Перемогти на полі бою, на політичному фронті, в інформаційному протистоянні, в економічній площині. Всюди. Віримо у себе, допомагаємо одне одному, захищаємо інтереси України і знаємо, що буде мир. Той, хто бореться і бореться розумно, здобуває перемогу. Вічна слава усім нашим воїнам, вічна пам'ять усім, чиє життя забрали окупанти. Слава Україні!